Манчела. Він же Менчул. Ну, та й гуляємо трошки собі. Трошки гуляємо. Трошки он гарно, гарно в лісі. Ми шукаємо всякі такі знахідки, що губили люди. Нічого такого мудрого якесь. То цвоки старовинні, то якась пряга, то якась копійка. А там видніється аршиця, пушташаки. Тепло, але вітерець такий гарний, освіжає і нема тої ще такої жари страшної. Хоча пити хочеться, бо води тут нема, а запас ми випили. Що це значить? Що значить, що запас був замалий. І туди он, там Вишків. Ягода померзла цього року. Лайка щось вишукує в тому човнику. Це є одна з полонинок гори Менчул. Закарпатці кажуть Манчела.
Мало ходять тут туристи. Ягоди люди ходять. Тут розбився колись за Союзу безпілотник Ту сто сорок три Рейс. Там ще можна знайти його всякі деталі. Та й отак гуляємо. Вон ми з дружком провідали одне з місць літального апарата, де розбився. То я знайшов, все нема коли взятися до якихось тих розповідей. Чотири літаки і один літальний апарат, безпілотник радянський, величезний, реактивний. Ту сто сорок три Рейс називається. В гуглі там все шукається. Ну і от ми біля цього. От його залишки. Так компактно лежать. Я вже тут був. О, що це таке? Ще три Б, то якась щось, але таке грубенне. Я тут був в цих місцях, бачив, знайшов цей безпілотник, а оце місце, бачу, проминув тоді. Бо я би взяв би собі на пам'ять оцей лючок. Гідророзйоми. Ну, такий гарненький. Один лючок я взяв, якраз по ньому я визначив, що це оцей е, рейс. А такий щось я не бачив. Та я зараз особливо не шукаю, так транзитом іду. Вон, ручечка якась. Транзитом іду, та й так заглянув боком, дивлюся, все, лежить рейс на місці. А Юнкерс розтягли. Юнкерс вісімдесят вісім я знайшов. І ті любителі авіації там ходили, ходили кругами, випитували, випитували. Кінчилось тим, що вони там все розтягли. Єдине збереглось, що я пофотографував. Маю фотографії там тих речей, які там були. А то все. Ну, а як же ж, аби не пропало. Добре, подивимось на цей ще. Ну, от оце залізя. Оце все сплави алюмінія якісь. Значить, дротики, там десь шина була. Дивлюсь, контакти позолочені. Ай, буду я ті контакти брати. Ручечка така якась інтересна. Ну і оцей лючок. Легенький.
А, дружок наш ходить. Пити хоче, тут нема води. Ми мучимося від спраги. Правда, Плайка? Хоче водички, собачка маленька. Зараз за півгодини ми будемо десь в низах. Ти точно знайдеш воду, а я не знаю. Добре, ідемо, ідемо. Ну, от такі тут, бач. Це ж він програмується, цей безпілотник. Ну і видно, щось по висоті не вгадали. І в сам чубок гори він зачепив. І тут його розкидало. Плай, ну як тобі? Гідророзйоми. Ха-ха, кажи. Ну ти даєш. На тобі ще залізя туди наставим. Ши два Б М Д два. А ти, Плайка, що ти маєш? Ти мав шишечку? Ай так, а так. Кажи, наша мені ті гідророзйоми. Ідем. Оце звідти ми і прийшли он з того горба. І вниз, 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 вниз. І от яйко по центру. Справа поганець, зліва лисак великий, а на задньому плані там видніється аршиця. Горган Ілемський. Ну та й що, та йдемо зараз. Вон дружка їдять, плайчика нашого їдять комарі, а він їх їсть. Ну, в общем, змучились ще трошки.